2 грудня масовий страйк у Золочеві розпочався із приходом на площу Незалежності студентів Червоненського вищого професійного училища, які пішою ходою прийшли до Золочева, щоб долучитися до загального районного віче. Студенти йшли Золочевом та скандували гасла Євромайдану. Згодом до них приєдналися студенти та учні навчальних закладів Золочева, мешканці міста та священнослужителі. Зверталися із закликами до присутніх усі бажаючі.
На 30 листопада президент відповів їм по-своєму. Так знущатися, так бити можуть тільки яничари. І сьогодні ми чуємо, що цими яничарами могли бути російські спецнази, бо українські юнаки, котрі вийшли щойно вчора із-за шкільних парт, так бити молодь не можуть. Це було знущання, це було катування. І тому молодь сьогодні на майданах в Україні. Молодь вийшла за те, щоб сказати: Янукович ні! Ми хочемо цивілізованої, демократичної держави.
П'ятий канал показує інформацію, що з терен Східної України підтягують, ну десь так, не хотів би робити якусь таку розсіяність або якийсь страх наганяти, але десь інформація П'ятого каналу мількнуло, що підтягують, чи планують, чи вже підтягують війська.
Але для мене, як військового капелана, і знаючи дуже добре розположення і дуже порядність командира військової частини Михайла Вікторовича Кулика, який є полковник, командир військової частини внутрішніх військ 3007, я особисто буду звертатися і просити, я знаю, що він є дуже порядна людина, і буду, звичайно, просити, але одночасно буду і попереджувати про те, що ми будемо барикадувати, якщо би війська піднімали, внутрішні війська, ми будемо барикадувати виїзди з території військової частини. І, напевно, якщо то буде звернення до всіх, ми не будемо старатися втручатися в службу, але, звичайно, не будемо допускати можливості, щоб вони могли десь силою, тому що вони є підвладні люди.
Дорога наша молоде, ще, здається, кілька днів чи кілька тижнів тому нам і не могло подуматися про те, що народ може знову піднятися. Народ наш надзвичайно терпеливий. Ми терпіли і чекали, і рахували, коли прийде той 15-й рік, коли пройдуть нові вибори і нарешті зміниться влада, яка буде служити нашому українському народові. Але сталося, як сталося. Кажуть, коли Господь хоче покарати, відбирає розум. І дійсно, напевно, так і було. Коли відібрали розум у нашої влади, і вони пішли на те, що є найсвятіше, на своїх дітей.
Шановне товариство, пригадую, в 91-му році була перша революція. Вона була недовершена. У 2004 році була друга революція. Вона була зраджена. Вчора лідери опозиційних партій оголосили третю революцію. Метою цієї революції має повстати незалежна, соборна, європейська Україна. Тож, хотів би сказати всім нам, всі ми молодці. Так, ми всі приходимо на Євромайдан. Але основний Євромайдан знаходиться там, в Києві. Тому, хто може, хто має бажання, кооперуйтеся, підходьте до наметів, бо нам потрібно бути завтра в Києві. Завтра, у вівторок, в Верховній Раді має бути позачергова сесія, на якій мають проголосувати за відставку Кабінету міністрів Азарова і за імпічмент президента.
Нелегкий час сьогодні для кожного з нас. У кожного в серці щось перевернулося, дивлячись Майдан у Києві і сюжет, який відомий кожного. Переповідати не стану, бо болить серце і сльози на очах у кожної людини. Але, дорога молоде, сьогодні звертаюся до усіх вас. Низько вклоняю голову перед усіма вами за те, що ви з усім дорослим населенням.
Не дякую, бо ми це маємо робити кожен. Але нам потрібна свідома, організована і здорова молодь. Тому, йдучи на площу, ви мали би подбати про дисципліну, про порядок, про одяг, про головні свої убори. Нам завтра потрібні здоровомислячі президенти і депутати. Нам завтра потрібні органи самоврядування, які тверезо будуть керувати народом.
Слава Україні! Слава нації! Я хочу не говорити багато, я хочу дати дві поради. Перша порада. Зараз до мене багато хто приходить і каже, ну я не можу поїхати до Києва, тому що в мене жінка, робота, дитина. Так ось, перше, робота твоя завтра, якщо ти не поїдеш до Києва, пропаде, бо прийдуть люди і заберуть її, і заберуть твою зарплату, і ти будеш бідний, як церковна миша. Друге, твоя жінка. Прийде чоловік, побачить твою гарну жінку і запхає її в міліцейську дільницю, там буде гвалтувати, а ти будеш біля дверей стояв і дивився на то все. Прийде другий чоловік, якщо це нічого не зміниться, і побачить твою дитину, якщо, не дай Боже, та кров твоєї дитини має спільне з його кров'ю, він собі пересадить її нирку, печінку. Бо це є безпреділ. Друга порада. Якщо є хоч малейша можливість того, щоб цього не було, зараз треба сідати і їхати на Київ.
Ми не повинні сидіти за партами, склавши руки. Ми, учні, ми повинні гідно відстоювати свої права. Ми не хочемо жити в Україні і не хочемо бути і існувати цілу вічність під владою дегенератів та бандитів. Ми, козаки, в наших жилах тече козацька кров, і ми повинні боротися за Україну до кінця.
Затверджений штаб національного супротиву, районний страйковий комітет. Він буде діяти по вулиці Шашкевича, 8, телефон 4 21 30, і режим роботи буде з 9 години ранку до 10 години вечора. Там завжди будуть відкриті двері і завжди можна буде звернутися, прийти і отримати потрібну інформацію. Друге. Ми вимагаємо від районної організації Партії регіонів саморозпуску і приєднання до загальноукраїнської акції протестів. Мені здається, що вже тільки сліпий, глухий і німий зараз, хто потрапив з тої чи іншої причини в Партію регіонів, не позбувся цього ганебного партійного квитка. Вони мають можливість ще зараз прийти і покаятися, і кинути ті партійні квитки, які, направду, будуть каменем, які потягнуть їх на дно.
І ми всі є членами тої великої революції, яка має право відстоювати молодь, тому що ви вже 22 роки, хтось ще не має 22 роки, але ви живете все своє життя у цій вільній і незалежній державі, яка ще насправді цілком незалежною і вільною не була. І тепер ви Маєте відстоювати своє майбутнє, маєте право на це і маєте святий обов'язок перед Богом, перед своїм майбутнім поколінням відстояти раз і назавжди своє європейське право.
Нагадаймо, що 1 грудня на віче у Золочеві прийняли резолюцію, у якій оголосили місто Золочів та Золочівський район територією вільною від Януковича та його злочинної влади.